Розпалити вогонь з одного сірника, побудувати хату з підручних матеріалів чи надати першу медичну допомогу – це не тільки ті речі, які повинен вміти робити кожен пластун. Скаутські премудрості вони вивчають протягом усього року, однак справжнє життя розпочинається влітку, коли стартує сезон таборувань. Скаутська організація найстарша в Україні, цьогоріч їй виповнюється сто років. В основі назви лежить слово «розвідник», а своїм опікуном вони обрали святого Юрія як зразок непохитності віри, доброти та відваги. Про особливості пластової організації нам розповів Роман Задорожній, комендант одного із найбільших таборів «Світанкові віхи». Пане Романе, розкажіть, будь ласка, про свою організацію і якої давнини вона сягає.
Отже, цього року ми святкуємо століття організації «Пласт». Е, В тисяча дев'ятсот дванадцятому році троє засновників, доктор Олександр Тисовський, Петро Франко і Іван Чмола, разом заснували організацію, яка повинна була виховувати е, майбутню еліту України. І зараз от вже протягом ста років організація пережила дуже багато моментів. Це і в часи війни, коли переслідувалася, була заборонена, коли виїжджали наші українці в діаспору і продовжували е, далі там пластувати і роз-, підтримувати той дух. Вона в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році повернулася знову назад до нас на Україну і вже, е, далі продовжувала розвиватися тут в нас. Е, ну, вікових обмежень як таких немає, тобто людина може прийти в будь-якому віці. Е, організація сама взагалі по своїй структурі поділена на кілька таких уладів. Це є новацтво, діти від шести років до одинадцяти. Е, їхня повністю гра, е, їхнє таборування, їхнє пластування проходить в вигляді такої, е, маленьких ігор, і за допомогою тих ігор вони вивчають історію України, вивчають, е, повністю добрі вчинки, як робити, е, вча-, набира-, набирають собі такого характеру. Адже через гру набагато легше пізнавати будь-що. Е, Потім в одинадцять років, це вже коли дитина стає більш-менш свідомою, е, вони переходять в улад юнаків, і там вона вже починає розвиватися більш самостійно. Це маленькі в них є гурти такі по десять чоловік, вони поміж себе вибирають лідера, в них є виховник, старша людина, яка їм допомагає розвиватися, який він є таким собі наставником, який допомагає їм, скеровує їх в правильне русло. Е, і вони проходять з одинадцяти до вісімнадцяти років оцей свій шлях. вісімнадцять років вони стають старшими пластунами і в тридцять п'ять сеньорами. Це вже є просто старші люди, які допомагають оцим молодим юнакам в майбутньому розвиватися, ставати гідними громадянами нашої держави. У нас взагалі організація, самі розумієте, сто років, вона побудована на величезній кількості традицій. Ну, наприклад, така у нас традиція – це, е, в нас ввечері по закінченню дня е, завжди відбувається ватра. Тобто це величезне вогнище, всі разом збираються, співають, і по закінченню ми молимося на закінчення дня, е, передаємо іскру, це коли пластуни стають в коло і передають свої там хороші емоції один одному пожиттям руки, воно проходить по колу. В цьому результаті там комендант дякує всім за хорошо проведений день. Традицій дуже багато, це один, певно, з тисячі, який я міг розказати. Е, ну, протягом року в нас проходять сходини, це звичайні однотижне, там, раз в тиждень заняття, е, на півтора-дві години, де ми вчимо дітей пісень, вчимо, е, виживанню в природі, тобто там вузлів якихось, як правильно користуватися сокирою, саперкою, щоб вони були самозарадні.
Попри то, є дуже багато зацікавлень в пласті, це такі відзнаки вмілостей. Це діти здають там філателія, автознавство, те, що їм подобається, вони мають можливість спочатку відходити певний курс, а потім його здати і, відповідно, перед своїми друзями вже похвалитися, що вони мають значок там певної тої вмілості. Також у нас проходить дуже багато різних змагань, це є спортивні змагання спартакіади, це є Орликіада, це такі театрально-мистецькі змагання, проходять змагання з водного спорту, ну, тобто дуже величезне коло зацікавлень, протягом року діти можуть їх відбувати. А літом у нас проходять табори. Тобто за літо проходить приблизно біля п'ятисот таборів по всій території України в різний період, починаючи з червня, закінчуючи серпнем. Зараз проходить останній етап ювілейної міжкрайової пластової зустрічі. Тут частина в Золочівському замку, а троє інших в Львові. Це на Хуторівці, на території Українського католицького університету, це в Шевченківському гаї і на Погулянці. І ми вирішили таку, у нас сьогодні середньовічна ділянка така, вона проходить саме в Золочівському замку, тому що Золочівський замок, він дуже багатий на свої історії, на дуже багатий, е, власне, зберігся дуже гарно, і нам він просто чудово підходив як історична пам'ятка для того, щоб показати тій діаспорі, яка приїхала до нас на Україну. Ми хочемо їм показати, що, що Україна ще має, наскільки збереглося. В ювілейній міжкрайовій пластовій зустрічі перебуває близько двох з половиною тисяч людей. Серед них близько півтора тисячі дітей, там решту волонтери і гості, які відвідують, власне, всі ці активітети і беруть участь у святкуванні. Ой, пластуни є, скажімо так, по Україні це можна сказати зі всіх областей, зі всіх районних центрів це точно є. А також є українська діаспора, яка ну, проживає там і, власне, теж є пластунами. Це є з Аргентини, з Канади, з Америки, з Німеччини, з Великобританії, з Сполучених Штатів, ну, тобто, зі всі, багато звідки є, напевно. Отже, на території Золочівського замку вони мають можливість відвідати середньовічні бої, є можливість взяти участь в справжніх живих шахах, навчитися середньовічним танцям, також можуть переглянути середньовічні фільми, взяти участь в такій старій ацтекській грі, як Ельдорадо Бол, покататись на конях, вистрілити з катапульти, навчитися вправлятись в вогняному шоу. Тобто програма дуже-дуже насичена, і навіть якби вони хотіли сильно все встигнути, вони ніяк не можуть цього зробити. Але мають право вибору, що їм подобається.
Пласт щороку організовує понад тисячу таборів. Один із них розташований на території Золочівського замку, де ювілейна міжнародна пластова зустріч відбулась з двадцять першого по двадцять третє серпня, у якій взяли участь пластуни із різних куточків світу.
Сан-Дієго, а я приїхала і мене звати Софія.
А чому ти вирішила взяти участь в таких таборах?
Ну, то Я, це є століття Пласту, так що велике свято. І ну, м- з моєї маминої сторони всі в родині були в Пласті. Um, то мені нагадує а, українську громаду і теж, а теж міста є трохи інакші. І то мені подобається.
А чим ви тут займаєтеся?
Наш- Ми граємо в шахи якраз тепер. А, а взагалі-то а, це, ця сама прогулька є до а, Золочівського замку. І а, ми маємо кілька інших речей, що можна робити, а якраз тепер ми шахи граємо.
Я Борис Біланюк, я приїхав з Оттави, з Канади, це наша столиця. А, тут я був на морському таборі, а тепер зараз на Ю М П Зет. Це мій перший раз на Україні, мені дуже подобається тут. Я є дуже здивованим, коли я ходжу на вулиці, всі говорять по-українськи, я можу все розуміти. А, таке не буває в Америці. Я там народився. І попросту там навчився українську мову, мої батьки говорять по-українськи вдома. Я йшов на курси українознавства, і е, ну, я вже дуже довго чекаю цю, цю нагоду приїхати до Америки і попросту використати все моє знання української мови, культури, історії. І тут я в музею якомусь, так. Ну, приємно. То, що мій тато мені розказував про Україну в дев'ятдесятих роках, я думаю, що Україна дуже поправилася, виглядає як ще одна нормальна європейська держава.
Е, Мене звати Маринка. Я, я приїхала зі Скола, це Львівська область. Е, Я приїхала на табір К М Т, тому що дуже люблю воду. Е, Там дуже було цікаво, я не пошкодувала, що туди приїхала. Ну, а зараз на Ю М П З, і тут дуже весело.
А чим ви займаєтеся?
Тут, на Ю М П З? А, ну, у нас кожного дня активітети, якісь різні смуги перешкод, спортивні ігри, е, настольні ігри, логічні, щось таке. Е, ну, також ми плаваємо на, е, на канойках, це по озеру. Ну, дуже цікаво. А зараз ми граємо в шахмати. <laughs>
Кожен юнак чи юнка знайшов тут для себе захоплююче заняття, спортивне чи інтелектуальне, серед яких стрільба з лука, майстер-класи з фаєр-шоу, плетення ляльки-мотанки, гра в шахи.
На цій точці ми проводимо ігри для дітей, розказуємо про середньовічні ігри. Ця ігра, наприклад, що ви бачите на перстки, вона була взагалі придумана ще за середньовіччя для простого люду, щоб вони могли якось себе розважити, щоб вони могли трохи заробити собі грошей. І в різних фільмах ми бачимо, що саме з часів середньовіччя починають прості солдати, прості люди просто в городах грати в цю ігру.
Ми тут займаємося, власне, навчанням людей середньовічним танцям. Це от зараз був танець, який називався «Мальтійський бранль». Це є танець з, з розряду величезного, який називається бранлі, власне. Тобто це такі онуки хороводів, можна сказати. Такі найперші такі танці, які оформилися, власне, ну, схеми їхні оформилися цих танців. Їх існує, ну, бранлів там під сотню, можна сказати. От, ну, це є окремі там розряди, що там, наприклад, джиги, польки, якісь там придворні танці. Саме це був зараз бранль Маразуля називався. І, ну, і веселий. <laughs> Людям завжди подобається, коли <laughs> несподівано починає пришвидшуватися музика. Завжди кричать, <laughs> плескають, і їм дуже класно.
А то мені не вигідно знімати в парку.
То ми презентуємо ось локацію з історичними, ну, локацію з обладунками історичними, тобто комплексом, який використовувався для захисту воїнів в часи середньовіччя. Це так, тринадцяте століття, чотирнадцяте, початок п'ятнадцятого. А загалом обладунки ми ну, реконструюємо по, ну, свідо, ну, є багато залишилось зразків обладунків в музеях. Та, також є в книжках, всі, всі ці археологічні знахідки описуються. Тобто по них а вже є ковалі, котрі займаються тільки войскуванням таких обладунків. В них йде замовлення цих обладунків. А кожні обладунки а, на, персонально на кожн, на воїна замовляються, щоб йому підходило. Обладунок тільки виконує фіксуючу роль і надає проникнути.
Мар'яна Сич, Руслан Зарічний, Людмила Грицук. Спеціально для Золочів крапка нет.